Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтеся зручненько, підписуйтесь на канал і ставте вподобайку цьому відео. А я вже розпочинаю розповідати вам українську народну казку про легіня, що повернув людям сонце, місяць і зорі. А ото колись жив великий пан, що мав велику паню. Були дуже багаті, але як зістарілися, то засумували, бо не було кому маєтки лишити. Пані пішла до знахарки, аби їй порадила, що має чинити. А знахарка побачила її та й одразу каже:
У морі є чарівна рибка. Жінка, що її з'їсть, народить хлопчика.
Пані прийшла додому, розповіла панові і просить: «Купи мені ту рибку, будь ласка». Приїхав панисько на берег моря і спитав рибалок:
Чи не зловили б ви мені ту рибку, від якої моя пані народить дитину? О, чого б і ні, але треба нам дати бочку меду, щоби хлопчина дівчатам подобався, і бочку грошей, аби в нього багатство водилося. Все ото вам дам, що скажете,
відповідає пан.
Коли прийти за рибкою, треба якнайскоріше. Га, скоро байка мовиться, але не скоро рибка ловиться. Прийдіть за тиждень, пане,
відповідають йому рибалки. Минув тиждень. Пан привіз усе, що хотіли рибалки, а ті дали йому рибку. У пана була за кухарку вже старша гуцулка. На пательні так файно запахло, що в гуцулки слина потекла. Було грішно не покуштувати хоч кавальчик тої рибки. Та й яка кухарка готує й не куштує. Відламала трошечки рибки і з'їла, а решту понесла пані. З того часу минули місяці. Кухарка народила сина, а через кілька днів і пані мала сина. Як панський син підріс, його віддали до школи, а гуцульський пас гуси на толоці. Його не впускали навіть до покою, де грався панич. Так минуло багато років, а гуцульчин син став таким легінем, як сонечко. Гуцулка не могла ним натішитися. Одного разу сталося так, що на небі сонце не зійшло, а ввечері ще й місяць десь пропав і зорі не світили. Люди ходили сумні, як перед кінцем світу. Казали, що сонце, місяць і зорі украли чорти. Цісар розіслав по всій державі такий указ:
Хто знайде сонце, місяць і зорі, за того віддам свою царівну дочку.
Гуцульчин легінь і каже своїй мамі:
Піду я до цісаря і подивлюся, яка то та царівна, бо й не знаю, чи варто через неї зачіпатися з чортами.
Прийшов він до столиці, став перед престолом і каже:
Вельможний цісарю, я врятую сонце, місяць і зорі, але приведи сюди царівну, аби-м видів, що вона за одна.
Привели царівну. Легінь викресав вогню, запалив якусь тріску, обдивився царівну і сказав:
Що ж, файна дівка може бути, можу за нею і в пекло скочити.
Опівночі гуцул поскакав на коні до великого мосту, що був за темним лісом, прив'язав коня до верби, а сам вирвав дошку з мосту і кинув у річку. Присів за корчем і чекає. Раптом чує гупання копит. Хтось став коло мосту і почав кричати:
Хто розбирає мені міст? Ану, де той псуймайстер?
А я тут, це я псую твій міст, відповів легінь з-за корча.
То що, будемо битися? Хо, ти, чорте, не пуджай мене своїм копитом, а віддай же людям негайно сонце, місяць і зорі, бо зараз із тебе потрохи посипляться.
Ха-ха, не віддам, мусиш зі мною битися.
От ти не мудрий, та нащо битися?
Вів своє легінь. Ліпше буде, як ти станеш вогнем, а я дощем. Побачимо, хто кого переможе.
Ха, згода, ха-ха,
крикнув нечистий. Раптом загорівся великий вогонь і пішла густа злива. Вогонь горить, а дощ його гасить. Дощ тече, вогонь пече. Дощ цебенить, а вогонь шипить, до знаку, як у пеклі. Потім вогонь почав згасати, а дощ ляв ще дужче, ніби 10 хмар урвалося. Нарешті вогонь погас, і пара розвіялась геть, і залишилась на місці лише купа попелу. Легінь розкидав попіл і побачив, як під ним заблищало сонечко. Схопив те сонце під пахву, сів на коня і бігом поїхав до цісаря. Коло дороги він побачив хатку і захотів знати, хто в ній живе. Дивиться у вікно, а там одні відьми, дріт прядуть, олово зливають, на бобах ворожать. А одна з них сліпає над картами. Легінь перекинувся у муху, залетів у хатку і сів на стіл. Відьма, що сліпала над картами, шепотіла собі під ніс. Карта показує, що якийсь легінь убив мого чоловіка і забрав сонце.
Я тому легіневі віку вкоротаю, стану грушею серед поля, як він буде їхати і з'їсть одну грушку, то й подавиться. Муха вилетіла з хати і знову стала гуцулом. Хлопець побіг до цісаря, повечеряв і ліг спати. Тільки наказав:
Най мене ніхто не будить, сонечко має розбудити.
Уранці люди прокинулись від гарячого веселого сонечка, почулися радісні голоси, защебетали птахи. На другу ніч легінь сів на коня і поїхав до мосту. Прив'язав коня до верби, вирвав другу дошку з мосту і шпурнув її в ріку. Присів за корчем і чекає. Через якийсь час знову почувся стукіт копит. То був другий чорт. Він підійшов до мосту, оглянув його і заверещав.
Агі, хто вкрав дошку? Ану, покажися.
А легінь вийшов за корча та й каже:
Це я.
А на що шукаєш собі гудза з нами, га? Погано тобі жити на світі, чи що?
Я лиш хочу від вас, щоб віддали людям місяць.
Ха-ха, без бійки не віддам. А легінь подумав та й каже:
Та нащо нам битися, тю? Радше ти стань каменем, а я стану слупом. Покотишся з гори і вдаришся до слупа. Як він розлетиться на тріски, ти переміг, а як ні, то віддавай мені місяць.
Так і зробили. Величезний чорний каменище розігнався з гори і так гримнувся до слупа, що розсипався одразу на дрібний пісок. Легінь розгріб пісок і знайшов там місяць, що аж засміявся від радості. Гуцул його не поніс у цісарський палац, а шпурнув одразу на небо. Всюди стало весело. Затьохкав соловей в саду, загавкали собаки і заквакали жаби в болоті. Легінь сів на коня, подався до палацу. Коло відьминої хати став і подивився у вікно. Там пряли дріт, відливали олово, ворожили, а найстарша відьма вгадувала на картах. Гуцул перекинувся в блоху, поскакав у хату і скік тій відьмі на голову, а та бурмотіла.
Тієї ночі якийсь лапайдух розбив другого чорта. Я йому ще дам перцю, скажу сонцеві, аби воно сказилося, а сама стану криничкою в полі.
Як він нап'ється з неї, то має луснути на штири кавалки. Блоха те вислухала, вискочила з хати і знову стала легінем. Він сів на коня і гайда просто до палацу, а на третю ніч знову був на мості, вирвав останню дошку і шпурнув її в річку. Чорт не забарився, прискакав та почав кричати. А хто мені тут газдує так, га? А легінь виходить з-за корча та й каже: Га, чого це ти причепився до нашого моста?
Я хочу, абись повернув на небо зорі.
Га, ні, ага, ні, ні, ні. Спочатку мушу поборотися з тобою.
Го, май розум, дідьку.
Сказав гуцул.
Я вже двом таким, як ти, скрутив в'язи. Їй бо скручу й тобі. Віддай зорі по-доброму.
Ха-ха, ні, мусимо поборотися.
Ха, ну коли так, то зав'яжи мене моцно найгрубшими воловодами. Побачиш, що я пірву їх, як павутину.
Чорт обмотав його грубезними мотузками і так загудзував, що 100 дідьків то не розв'язали. Ха-ха, як не пірвеш їх, то я тебе в річку кину, пригрозив гуцулові.
Добре, а ти відвернися.
Чорт повернувся до нього плечима, а легінь мав у жмені ножик чепілик. Умлівіч перерізав на собі мотуззя, випростався і сказав.
Ану, гляди, я вже впорався.
Дідько трохи не зомлів зі страху, поблід і почав трястися, як у пропасниці. Ну, тепер в'яжи мене, пробелькотів він. Гуцул пообсотував чорта мотузками, як горшкодрай дрантивий горнець, відвернувся і крикнув.
Рви!
Дідько так натужився, що мало очі не повилазили йому. Дувся, дувся, кидався до землі, терся до каміння, скавулів від люті, як скажений пес, але нічого не допомогло.
Ха-ха, тобі треба ще одну кулешу з'їсти, аби сили мати розв'язати.
Кепкував з нього легінь.
Мерщій давай сюди зірки, як не хочеш, щоб я тобі показав, де чорти водяться.
Можеш забрати, погодився чорт.
Ти кажи, де вони є.
Та на коні під сідлом є. Легінь витягнув зорі і почав рахувати. Довго їх перекладав із купи на купу. Скільки їх там було, годі вже сказати, але однієї гуцул таки не дорахувався.
Ану, кажи, де остання зірка.
Гримнув на чорта.
Там є всі.
Брешеш, однієї бракує. Як не скажеш, то шпурну тебе туди, де раки зимують.
Чорт зрозумів, що в нього кепські справи, бо гуцул знає, що до чого, взяв та й зізнався.
Я подарував одну зірку своїй любасці відьмі.
Легінь довго не думав. Висадив зв'язаного чорта коневі на спину, сів у сідло і вйо поїхав до відьми. Стали під вікном і слухають, як відьма мудрує над розкладеними картами.
Пак сему лиху, десь пропав і третій чорт. Відай, його теж запропастив гуцул. Я тутечки,
крикнув чорт.
Ой, Антипку, мій коханий, ходи но до хати. Не можу, любонько, бом зв'язаний. Віддай легіневі ту зірку, що я тобі подарував, і попроси, аби мене відпустив.
Гуцул увійшов до хати. Відьма дала йому зірку та й каже:
Розв'яжи мого коханого,
попросила.
Ще ні, він мені ще згодиться.
Легінь цілу ніч шпурляв зорі на небо. Хотів, аби кожна була на своєму місці. Як закінчив роботу, на дворі розвиднілося. Він дідька в опалку і поїхав до столиці. Люди йому дякували за сонце, місяць і зорі, тільки корчмарі, цісарські міністри та злодії не дякували, бо коли темно, то легше було шахраювати. Легінь розв'язав дідька і сказав:
Ану, Антипку, збери корчмарів, міністрів та злодіїв, обмасти їх смолою, обкачай у пір'ї і води 3 дні і 3 ночі по ярмарках, щоб люди з них добряче насміялися.
Чорт вискочив з опалки і побіг виконувати указ. Легінь пішов до палацу, став перед престолом і каже:
Вельможний цісарю, я все зробив, сонце, місяць і зорі на своєму місці. Тепер поїду за своєю мамою, аби вона подивилася й сказала, чи хоче мати такої невістки, як твоя царівна. Гай, най буде так,
погодився цісар. Гуцул пустився в дорогу до Коломиї. Сонце пражило, як скажене, побачив грушу з доспілими грушками, але навіть не підійшов до неї. Спрага не давала йому жити, але дарма побачив скриницю з чистенькою водою, як кришталь, пройшов мимо неї, бо добре пам'ятав, що відьма ворожила тоді над картами. Забрав свою маму і вернувся до цісаря. Царівна їй сподобалась, та таке весілля справили, що такого й світ і понині не бачив. А нашій казочці, малята, кінець, а хто слухав – молодець.